Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Поки в'яжу світерочок, той, що в'яжу, рукавчик якраз зараз дов'язую, хочу показати вам нову ідейку. Дивіться, мала таку ниточку, лишилося ось такий моточок невеличкий. Дивіться, яка краса. От, дивіться, як низом гарно виглядає. Нитки пішло досить мало. Ну, це розмір S, звичайний такий, я б сказала, топічок на літо. Чим мені подобається? Тим, що воно йде ось так. Тобто не треба придумувати, що буде низом, що буде верхом. І тут, дивіться, раз, два, три, чотири. Тобто 4 рапорти у мене передка і 4 рапорти зад, спинка. І рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім у мене рапортів вверх до початку, до горловинки. І я ще тут дала 2. 2 на саму петельку, так? А тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 і 1. Тобто, щоб спинка була вища, розумієте. Зараз я вам покажу, скільки вийшло. І, можливо, все-таки ще попробую з вами пров'язати ось такий варіант, звичайно, з іншою ниточкою, тому що цієї вже нема. Так, дивіться, 4 рапорти. Ви бачите, де рапорт, отак. Хоча можна брати і отак. Ну, я брала отак рапорт. Зараз, секундочку, дивіться. У мене тут виходить 38 сантиметрів ширини. Ну, візьмемо, що воно тягнеться. Ну і, звичайно, це XSS. 38 сантиметрів ширини. І якщо брати від початку з петелькою разом, 10 вверх, ну, якщо брати аж так, то виходить прям 48. Якщо брати так, то виходить 45. Бачите, до початку. В принципі, 45. 45 сантиметрів – це у мене є 10 рапортів у висоту. Тому <clears throat> зараз я відставляю на бік і покажу вам, як я пров'язала, але, напевно, візьму світлу ниточку, щоб це було зрозуміло, що я робила, для чого я робила. Ця нитка, до речі, я в'язала, бачите як, тут ще залежить від того, як ви берете, якої товщини берете спицю. Я брала 2,5, максимум 3, для ось такої товщини нитки, але ви дивіться вже по своїх параметрах. І завжди пам'ятайте, чим грубша пряжа і чим тонша спиця пропорційно, тим воно буде більш таке Взагалі в'язка буде дуже така туга. Щоб була в'язка рихла, то потрібно, залежно, звичайно, від візерунку, потрібно брати або ж рекомендований розмір спиць, або ж навіть на розмір більше. Ну, це чисто моє таке спостереження. Тому зараз я відкидаю у бік, беру спиці і будемо з вами робити пров'язок. Отож, взяла ось такий, щоб було добре видно. І рапорт візерунка у мене складає 19 петель плюс 2 крайні. Набираю на одну, в принципі, можна зразу і на дві набирати, тому що все відносно, і тут, я думаю, не буде якоїсь такої спиця 2,5 і Янард Джинс Бамбу. Не пам'ятаю колір, чесно вам скажу, не пам'ятаю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Дві крайні. 21. Так. Знімаємо і починаємо в'язати. Я одразу, в принципі, роблю, можу робити тут йти рапортом, або ж можна пров'язати два рядки просто звичайну виворітну петлю. Можна зробити не виворітну, можна зробити платочну в'язку. Тут дуже все відносно. Дивіться, можна зробити платочну в'язку, тобто я в'яжу тут всі лицьові і в'яжу там всі лицьові. Зараз пров'язую. В цьому візерунку це вже залежить від вас, тобто, що ви хочете бачити і яке воно має бути. Показую тільки один рапорт, сенсу не бачу. Тут, до речі, цей візерунок я бачила, його роблять як ширшим, так і вужчим. Тобто в ньому може бути і менше кількість петель, відповідно, оця хвилька низом, вона буде густіша, так? І навпаки, все залежить від вашого бажання і, звичайно, від того, яка у вас ниточка. Оскільки нитка дуже важлива, ви пробуєте, от в'яжете невеличкий такий образець, чуєте, що говорю? Зразочок. І Уже після того дивитеся, як реагує нитка, як воно виглядає, і чи потрібно товстішу нитку, чи потрібно інший розмір спиць, чи потрібно трішки ширший сам рапорт, чи ні. Якщо, звичайно, візерунок дозволяє такі маніпуляції. Так, зробили. Зробили. Тепер що ми робимо? Починаємо в'язати уже сам візерунок. Три рази, дві разом лицьовою за верхні стінки. В цей бік має бути нахил. Раз. Знову беремо за дві, два, три. Зробили. Тепер лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид. Накидів у нас має бути 6 штук. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще одна, значить, лицьова, накид. 6 штучок. А ну ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Тепер оцих 6 петель, що у нас залишається, ми теж в'яжемо дві разом лицьовою за задні стінки, дві разом лицьовою за задні стінки, дві разом лицьовою за задні стінки. І крайня у нас, блін, дивіться, виворітна. Ось так. Тепер, а не добре, тому що має бути ще після накида одна лицьова. Щось я не то поробила, думаю, що в мене не сходиться. Не сходиться, а насправді все сходиться. Просто треба після накида одну лицьову ще дати, а потім уже дві разом лицьовою за... Ну, зараз, секундочку, трішки спішу, тому що є плани, але вирішила все-таки вам показати, пров'язати. Так, накид. Тепер у нас лицьова. І тепер дві разом лицьовою за нижні стінки, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві разом лицьовою за нижні стінки, крайня виворітна. Пров'язала. Повертаємось назад. Бачите, я тут зробила платочну, можна було зробити просто виворітні петлі. Воно би було більш подібне на те, що я в'язала. Так, другий рядочок, це у мене все, як показують петлі, проблем немає. По ходу повністю все виворітні. Пров'язую уже без ніяких виключень, тому що тут вже не буде таких проблем ніяких. З цим всім зараз швидесенько пров'язую і починаємо знову в'язати.
Пров'язала крайня лицьова. І ось цей візеруночок, що ми пров'язували, ми повторюємо ще двічі, ще два рази. Так, дві разом лицьовою за верхні стінки, крайню ми знімаємо без пров'язу. Можна пров'язувати більше разів, буде більш така крутіша хвилька, так? Більш косом. Ну, все дуже відносно. Так, пров'язали. Так, три разом. Бачите, раз, два, три. Тепер ми робимо що? Одна, і знову раз. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, лицьова, накид. Рахуємо, чи є 6 накидиків. Раз, два, три, 4, 5, 6. Лицьова. І знову. Раз, два, три. Дві разом лицьовою за нижні стінки, дві разом лицьовою за нижні і дві разом лицьовою за нижні. І крайня виворітна. Бачите, вже трошки починає формуватися. Ще разок робимо. Взагалі, щоб ви розуміли, ця хвилька формується через те, що ми з вами робимо в одному по боках дві разом лицьовою, певну кількість раз, так? А посередині багато накидиків через одну лицьову. І, відповідно, ми формуємо ось таку хвильку. І сам візеруночок їй є досить таки цікавим, як не крути. Зараз пров'язуємо, повертаємо назад і робимо ще раз таке саме. Так? Крайню знімаємо. Дві разом лицьовою за верхні стінки, тому лицьові ми перекидаємо, щоб не було перехрещених петель, я так не люблю. Хоча раніше не звертала на це увагу, аж коли мені одна підписниця вирішила акцентувати на цьому увагу, і після того я досить, в принципі, уважно ставлюся. Так, три зробили, лицьова накид, 2, 3, 4, 5, 6. Ану, рахуємо, чи є 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. Супер. Лицьова. І тепер дві разом лицьовою за нижні стінки, дві разом лицьовою за нижні, дві разом лицьовою за нижні, крайня виворітна. І по ходу ми вже візеруночок сформували. Єдине, що можна трішки ще більше отаких маніпуляцій зробити, можна... Ой, ой-ой-ой-ой, зараз.
Бачите, спустила акуратно, дуже уважно, щоб не пропустити петельку. Зараз. Раз, два, три. Так. І як ви зрозуміли, я в'язала той топік поворотними рядами. Я, якщо чесно, я не пробувала цей візерунок в'язати по кругу. Я думаю, буде не так вже й складно. Можна і по кругу, все залежить від того, що ви хочете і наскільки вам простіше. Так, зробили ми. Так, дивіться, є. І тепер, що ми з вами робимо? І ми з вами тепер от наступний рядочок пров'язуємо зараз, секундочку, звичайними лицьовими петлями. Зараз пров'язуємо лицьовий рядочок. Я ж кажу, можна і більше. Я робила тільки 3 такі маніпуляції. Все залежить від того, яку хвильку ви хочете і який результат ви очікуєте. Так? Зараз ми це все робимо. Назад повертаємося. Так, поворотними. Угу. Назад поворотними рядами. І наступний рядочок у нас буде просто виворітні петлі і назад лицьові. Тобто робимо так, щоб оцей візеруночок один від другого був відділений. Я кажу, що можна робити це платочною в'язкою, а можна хустинковою, так, правильно, я не знаю, як там терміни перекладаються, тому не скажу. Так, і тепер, бачите, ми вже зробили візеруночок, і тепер ми з вами проходимо повністю виворітні ряди. Раз. Це один такий, але вже видно, що буде хвилька, так? Бо посередині йде як виїмка. Якщо зробити 2-3 таких, то, звичайно, воно буде дуже-дуже круто. Я чому зробила першу платочну? Тому що, бачите, коли платочна, воно не закручується. Якщо зробила б я спочатку виворітну, воно би закручувалося, так як у мене в топику. Тому початок можна два рядки платочною в'язкою, а решту вже як собі захочете. Зараз тут вертаюся. Угу. І зараз будемо дивитися, який результат виходить. Я ж кажу, і вже дивитеся по собі, наскільки воно вам подобається або не подобається. Все дуже відносно. Так, можна дати, наприклад, спочаткові ряди, дати спочатку платочну в'язку, потім ще рядок лицьових і поворотних, а потім уже починати візерунок. Все дуже відносно. І ось так воно виходить. І знову ж таки я там буду починати в'язати, робити ті самі маніпуляції, повторення, і воно буде йти ось такою хвилькою. Тут воно краще видно, яке воно, дивіться, яке класне. Видно зразу, що буде ось такий момент. Тому, якщо вам сподобалося відео, ставте пальчика вверх, натискайте дзвіночок, підписуйтеся на канал. Я біжу, оскільки в мене куча-куча справ. Рада була бути з вами. Очікую ваших коментарів, на які обов'язково буду відповідати. Всім па-па-па-па!